Всім привіт! 21 січня 2026 рік. Компанія «Електромотор». Сьогодні ми розбираємо такий от інверторний генератор МХТ, я його називаю. Отак, маркировочка, робоча потужність 3,2 кВт, пікова 3,5. Новиночка на ринку. Вже ми багато чого роздивилися. Даний інвертор має от функцію Bluetooth, можна через мобільний додаток. Ще не випробовував, друзі. Ну навіть дивитися, скільки він палива при якій нагрузці може споживати. А я хочу показати не так, як на всіх, от функція економ режима. Тобто, коли невелика нагрузка, він при економ режимі менше потребляє палива, економить ваші заощадження. І я хочу показати, от дивіться, є така функція LED-лампа. Якщо стоїть на вулиці, темно, зараз зимні дні, вони короткі. І немаловажно, що є, друзі, ця функція. Вже стоїть на вулиці, працює, ви на нього нечайно не наступите. О, дивіться як. О. Отак, друзі, фонарик. Отак його робота в економ режимі. І зараз я включу, коли він працює на всю потужність. Також, коли робить він економ режимі, коли дали нагрузку трошки більшу, чим потрібно для економ режиму, він сам переходить на всю свою, так би сказати, можливість. Дивіться, зараз це в економ режимі отак робота, включаємо, коли він працює на всю. Отак він працює не в економ режимі. Я думаю, всім чути. Ще раз переключаємо. О, бачите, економ. Як то так, друзі. Провірили, що заявлено 3,2 кВт, підключили. Да, друзі, тяне. Можна брати спокійно. Миру, добра, тепла. 063 426 10 10.